Вітаю, в студії Вадим Ярошенко, і це новини лайв. друге жовтня на календарі, про головні події в Україні та світі просто зараз. Знову оскандалився. Що відповіли українці Ілону Маску за скандальний мем із президентом? Вперше за тридцять років місія ООН прибула до Карабаху. На старт увага! У Стокгольмі розпочинається тиждень Нобелівських премій. У вересні Росія випустила по Україні рекордну кількість шахедів – п'ятсот три. Зе Се У збили триста дев'яносто шість з них. За даними видання Defense Express, ворог збільшив використання дронів камікадзе, вочевидь, не відчуваючи браку їхньої кількості. При цьому, на відміну від крилатих ракет, удари цими засобами продовжувалися доволі активно протягом усього літа. За яким конкретним цінником Ер Еф закуповує іранські безпілотники, невідомо, але їхня собівартість оцінюється від двадцяти до сорока тисяч доларів. Таким чином, вересневі атаки шахедів по Україні обійшлися Кремлю від десяти до двадцяти мільйонів доларів. Джо Байден закликав республіканців дотриматися свого слова щодо допомоги Україні. Президент США попередив, радикальне крило партії знову спробує зірвати угоду про фінансування уряду. Цю заяву він зробив після ухвалення Конгресом тимчасового бюджету, аби уникнути шатдауну. З документу було вилучено шість мільярдів доларів на підтримку України. Це питання мають розглянути пізніше. Окремо Байден запевнив українців у продовженні допомоги з боку США. Є С готує довгострокові безпекові зобов'язання для України. Високий представник із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель заявив, воююча держава потребує більше можливостей і якнайшвидше. У неділю Борель прибув із візитом до Києва. Тут зустрівся із президентом Володимиром Зеленським і главою Ем Зе Ес Дмитром Кулебою. Разом вони вшанували пам'ять українських захисників, які загинули у війні. На понеділок у Києві Борель анонсував засідання глав Ем Зе Ес країн Євросоюзу. триста шістдесят один спортсмен загинув на російсько-українській війні. За словами міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта, загалом у лавах Зе Се У сьогодні воюють понад три тисячі людей з великого спорту. У липні стало відомо про загибель колишньої футзалістки Елеонори Мальцевої, яка раніше грала за збірну України. У червні на Луганщині загинув двадцятип'ятирічний український футболіст В'ячеслав Савицький, який грав за аматорський клуб «Кудрівка». Минулого року на фронті пішов із життя чемпіон України з кікбоксингу і тренер Назар Макаренко. У Словаччині після перемоги на виборах партії «Смер» екс-прем'єра Роберта Фіцо почалися переговори про створення коаліції.
Від неї буде залежати позиція Братислави щодо війни в Україні. Партія Фіцо отримала більше двадцяти трьох відсотків голосів, тож політик має хороші шанси знову очолити уряд. Протягом виборчої кампанії він неодноразово негативно висловлювався в бік України. Зокрема, пообіцяв, як тільки стане прем'єром, більше жодного патрона Києву. Також підкреслив, що словаки мають більші проблеми, аніж допомога воюючій країні. Вперше за тридцять років до Карабаху прибула місія ООН. Головна мета – визначити гуманітарні потреби жителів. Минулого тижня Азербайджан розпочав у Нагірному Карабаху антитерористичні заходи локального характеру. У відповідь Вірменія відмовилася відправляти війська на територію регіону. В результаті невизнана республіка капітулювала і Баку оголосило про досягнення своїх цілей. Реджеп Таїп Ердоган розкритикував Євросоюз за занадто довгий процес євроінтеграції. За словами президента Туреччини, його країна більше нічого не очікує від блоку, який змусив чекати біля своїх дверей протягом сорока років. Ми виконали всі обіцянки, але вони жодної, поскаржився турецький лідер. А наостанок Ердоган додав, терпіти жодних нових вимог від Євросоюзу не буде. Ілон Маск знову оскандалився. Він опублікував мем із Володимиром Зеленським із дописом «Коли минуло п'ять хвилин, а ти не попросив допомоги у мільярд доларів». За президента заступилися українці, які поставили мільярдера на місце. Зокрема, зобразили Маска російським військовим. Інші висміяли за страх перед погрозами росіян і процитували Зеленського, який залишився в Україні в умовах реальної війни. Сьогодні розпочинається тиждень Нобелівських премій. У понеділок стануть відомі імена лауреатів у галузі фізіології та медицини. Завтра у фізики, далі з хімії, а у четвер з літератури. Лауреата премії за сприяння встановленню миру оголосять у п'ятницю. До числа фаворитів букмекерів цього року входять президент України Володимир Зеленський та російський політик Олексій Навальний. Загалом у списку триста п'ятдесят один номінант. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава З С У! Слава Україні! Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші запитання до нашого гостя або особисто мені. Також хочу нагадати, що ваші лайки дуже допомагають нам. Це ваша оцінка нашої роботи. І найголовніше, команда Новини Лайв дякує З С У і вірить в перемогу. Слава Україні!